Привіт усім, дорогоцінні. Дуже гарна сьогодні така проповідь була, торкається просто аж до серця. Хочу поділитися з вами про те, що пасторі показують, як отримати щастя в своєму житті. Тому що люди зараз питаються з дерева добра і зла. Люди не питаються з дерева життя. Колись люди, пастор показує, наприклад, вони не мали ні якихось там е, технологій, в них не було унітазів, в них не було навіть світла, вони підпалювали свічки, там світло опалювали, і вони були набагато щасливішими. Чому? Тому що вони питалися з дерева життя. Їхнє е, е, житті був на першу чергу місці Бог. Вони знали, що таке воля Божа, вони знали своє призначення, що вони мають викон-, робити на землі. Тому що наше призначення на землі – це виконувати волю Божу, це бути учнем Ісуса Христа, приносити Богу багато плоди, бо Бог прославляється плодами, як пише Івана вісім п'ятнадцять. І, а зараз люди питаються з дерева добра і зла. Оцей інтернет, ці всі соцмережі нам пропонують цю бісню, і ми їмо. Ми не аналізуємо, що ми дивимося. Люди так, знаєте, як то обложка, так гарно говорить, а всередині бісюків купа. Попробуй то, будеш щаслива, попробуй то, будеш мати достаток. Але, ну, воно нам не дає щастя. Може, ми отримаємо якийсь достаток, ми отримаємо це примноження, прибуток, але ми стаємо нещасними, тому що заполонити наше серце може тільки Бог. Наші оці маєтки, скільки би ми їх не мали, скільки ми не придбали, ми будемо нещасними. Навіть багато є таких людей, багачі, вони своє життя закінчують самогубством, тому що вони перепробували матеріальне все, і яхти, і стільки там партнерів, і, і все, що хочеш, перепробували. І воно не дає їм щастя. І вони втрачають сенс вже на землі жити, тому що вони вже все перепробували. Тому що щастя тільки нам дає Бог. І наші от пастирі, я слухаю доктори теології Салтаненко, вони жили е, в Криму, коло моря, вони мали квартиру, мали достатки, і вони покинули це все, пішли жити там, де не було е, тих умов з тараканами. Але вони були щасливими, тому що вони пішли за Словом Божим, вони пішли за Богом, вони пішли за деревом життя, і вони отримали щастя. Вони кажуть, ми найщасливіші люди в цьому світі, які відказалися від цієї матерії, а привели Бога в своєму житті. Так само і я. Я була нещасна, коли я їла з того дерева добра і зла, і думала, що мені поможе психолог рятувати мою сім'ю, що я буду щаслива, коли я буду то дивитися, того послухай, того послухай. Але я була нещасна, тому що мені було потрібно дерево життя, мені треба було зцілити свою душу. А це тільки міг зробити Бог через Слово своє і через Божих людей, які пройшли в своєму житті так само таке життя. Тому хай Бог вас береже і включайте свій розум, як каже пастор, аналізуйте, що дивитеся.